З приводу останнього, я не думаю, що це якась спроба обійти, це просто типовий Трамп. Дивіться, він віддає перевагу якимось там персоніфікованим зв'язкам, він віддає перевагу особистому спілкуванню. І він з Путіним вже зустрічався, тільки він його приймав в Сполучених Штатах. І, до речі, як пишуть зараз медіа, які додатково там ще вивчали цю тему впродовж того часу, що минуло після цієї зустрічі, ця зустріч не була настільки позитивною, як хотілося б це росіянам, або навіть тому ж Трампу. Да? Вона проходила іноді навіть і на підвищених тонах. Але от Трамп вирішив там ще раз спробувати з Путіним поговорити. Але дивіться, тут, тут є момент один. Я не думаю, що Трамп просто так погодився на цю зустріч в Будапешті, е- десь розуміючи, ну його команда як мінімум розуміє, що вона може, ну могла би точніше бути знову ні про що, як це було в Анкоріджі. Явно ж там Путін на щось погодився під час розмови, ну, наприклад, про ту ж заморозку. І от вони конкретно про режим припинення там вогню будуть намагатися в Будапешті говорити. Питання в тому, чому Будапешт, то да, оце принизливо, і в тому числі принизливо для Європейського Союзу, хоча б через те, що тут і відсилка до Будапештського меморандуму, тут і взагалі сама історія з Угорщиною, яка є поки що підписантом Римського статуту, але не буде явно його виконувати, і це черговий плювок буде в бік цієї міжнародної інституції. Але найголовніше це, власне, Орбан, тому що це зі сторони Трампа ще й спроба вбити двох зайців, тут і Орбану підіграти, допомогти під час виборчої його там кампанії і так далі. Оце неприємно дуже. І неприємно взагалі, що Трамп домовляється там про зустріч з Путіним на території країни Європейського Союзу, і, звісно, ніхто це з Європейським Союзом там не узгоджує. А Орбан ще це і використає для того, щоб чергове там плюнути в бік Європейського Союзу. Ну, до речі, плюнути в руку, яка йому дає, да? Тому що, по суті ж, Угорщина – це не донор, це реципієнт, який отримує, яка отримує від Європейського Союзу. І от всіх цих позицій ця історія, вона не надто добре виглядає, на жаль. Але е, я не знаю, чи був тут якийсь розрахунок у Трампа, якимось чином Європу образити. Я думаю, що він, може, про ці речі просто і не думав, а е, ну, робив, як робив, так, як йому, в принципі, зручно, і так, як це зручно Путіну, тому що для Путіна, звісно, ця історія, вона дуже е, підходяща.
Ця ніч не була спокійною у деяких районах України, тому хочу вам розповісти, де саме було неспокійно, але не забуваємо те, що не завжди, знаєте, про все пишуть, хоча, знову ж таки, відбуваються атаки з боку країни-агресорки Російської Федерації по українським територіям, особливо по прифронтовим прикордонним. Це і Сумщина, це і Харківщина, і Чернігівщина, і Донеччина. Тому, якщо не дописують про це, на жаль, немає, знаєте, повної картини того, усвідомлення українського суспільства з приводу того, що і як відбувається у тих регіонах. Але потрібно і стежити за очільниками обласних військових адміністрацій тих чи інших регіонів, аби у повній мірі розуміти, що відбувається там. Так от, почну із Харківщини. Стало відомо від обласної військової адміністрації, те, що кількість поранених у Лозовій на Харківщині збільшилася. Про це повідомляли на вечір вчора.
Близько сімнадцятої тридцяти п'яти, нагадаю, ворог атакував місто керованою авіаційною бомбою. Внаслідок удару спалахнув приватний будинок на площі вісімдесят метрів квадратних та пошкоджено ще одинадцять будинків. Серед поранених п'ятеро жінок та тридцятидев'ятирічний чоловік. Двох жінок із вибуховими травмами госпіталізовано. Ще четверо отримали допомогу на місці. Йдеться в повідомленні. Також прокуратура Харківська повідомила, те, що це перший випадок застосування керованої авіабомби по місту Лозова, що на Харківщині. Попередньо було завдано удару кабом нової модифікації У М П Б п'ять Р реактивного типу, який подолав відстань орієнтовно аж цілих сто тридцять кілометрів. Також на цьому тижні окупанти вперше вдарили таким самим кабом по Миколаєву. Враховуючи дальність, на яку їх застосували в Харківській та Миколаївській області до двохсот кілометрів та характерні фрагменти засобу ураження, може припустити, про це, що це не У М П Б п'ять Р, а У М П К із реактивним двигуном. У М П Б має зовсім інші рулі. Наразі мова йде про одиничні випробовування, але нова небезпека вже близько. Протидія одна – знищувати Су тридцять чотири в повітрі і на аеродромах, повідомляють наші експерти. Тож бачимо, що загроз дедалі більше з'являється. На жаль, росіяни не стоять на місці, а вони також модифікують свої розробки. І включно, як ми бачимо, авіабомби також відкоригували для того, аби вони могли подалі летіти і вражати ті об'єкти, які б хотіла вражати Російська Федерація. І от зараз на своїх екранах, до речі, ви можете побачити ті деталі, які помітили у медіапросторі і про що я вам розповіла. Зараз перегляну, що дописав е, Олег Синєгубов. Нагадаю, що це очільник обласної військової адміністрації Харківщини, і він постійно дописує щодо ситуації, яка відбувається у його регіоні. Так от, він зазначив, що внаслідок обстрілів одна людина загинула, чотирнадцять постраждали. У селі Баранівка Золочівської громади загинув тридцятип'ятирічний чоловік, постраждали чоловіки тридцяти одного, тридцяти трьох, сорока дев'яти років. У селі Сподобівка Шевченківської громади постраждали дев'ятнадцятирічний і двадцятип'ятирічний чоловіки. У селі Ківшарівка Куп'янської громади постраждав вісімдесятитрьохрічний чоловік. У селі Шевченкове постраждала також є жінка. У місті Лозова постраждали е, також багато людей. Ну і окрім того, ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. Це десять кабів, три еф пі ві-дрони, один БПЛА тип встановлюється, зазначив Олег Синєгубов. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місто, місто Харків, перепрошую, пошкоджено скління вікон у гуртожитку. Щодо Куп'янського району, там пошкоджено два приватні будинки. Щодо Лозівського району, там пошкоджено дванадцять приватних будинків в місті Лозова. Богодухівський район пошкоджено автомобіль. Ну і також Олег, Олег Синєгубов зазначив, що транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто вісімдесят одну людину. Залишилося вісімдесят три людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісім тисяч двісті шістдесят три людини. Якщо говорити за той напрямок фронту, то упродовж минулої доби зафіксовано двісті двадцять три бойові зіткнення із ворогом.
Тобто розуміємо, що там ворог продовжує діяти не лише в повітря, але продовжує і тиснути на сили оборони нашої держави безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але повернемося до повітряних атак. Ми з вами знаємо, що з повітряними атаками, з повітряними небезпеками, які створює Російська Федерація, активно беруть участь, загалом протидіють сили оборони нашої держави, різні підрозділи українського війська, тут як і мобільні вогневі групи, так і РЕБ, так і інші підрозділи. Так от, хочеться проговорити, що вдалося збити за цю ніч нашим повітряним силам Збройним силам України. У ніч на дев'ятнадцяте жовтня із дев'ятнадцятої нуль нуль вісімнадцятого жовтня противник атакував, застосовуючи шістдесят два ударні Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів із напрямків традиційних Міллерово, Курськ, Орел, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Ну і близько а, безпосередньо сорока із них це були «Шахеди». Повітряний напад відбивали авіації, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито було подавлено сорок ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних Б П Л А на семи локаціях. Ну і варто сказати, те, що ворог користується, знаєте, тією ситуацією, яка складається з погодними умовами, і тому, коли туманно, коли дощова досить таки погода, то ворог активніше використовує Б П Л А для того, аби нашим захисникам було важче виявляти і збивати це залізяче. Але бачимо, всупереч тим перешкодам, які створює російське військо, вдається більше половини, як завжди, збивати захисникам і оборонцям повітряного простору.